Привіт!
Привіт! З вами Мілуля ТВ! Знаєте, що це? Це покупка з Тему! Вона дуже велика та має великий віс.
Много.
Ось вона дуже велика. Тут 31 товар. Відкриваємо! Помагай.
Я дуже ждала цього.
Все. Так. Ось так поки що це виглядає.
Там щось біле.
Зараз будемо доставати продукти. Перше це Міланкині. Перше я Міланки заказала.
Це заколки капібаріто кокосіто.
Доставай! Вони дуже легенькі, вони взагалі не мають ніякого вісу.
Вони тверді.
Ій! Один відпав. Але то нічого. Це ж Тему.
Подивіться.
Це ось такі заколки. Ой, тут багато поначалу повторок.
Подивись.
Давайте ще ось таку приміряємо.
У мене на голові будуть 100 капібаріто кокосіто.
Капібарів. Я думаю, це ось така. Вона дуже крутезна. Я її собі на бешку одіну.
Це я, а це Ульяна.
Ні.
Так.
Це ти, це я. Ну і що? Далі.
Я создатель капібаріто кокосіто, того що в мене на голові капібарі. Слідуюче витягнула я. Це ось такий котик для шерсті.
Валяння шерстю. Ось. Але
Це такий котик ми ще не
ми побачили тільки ось такий набор ззаді, але не побачили ніякої такої пінопластової штуки, щоб на неї валяти шерсть. Але це буде зовсім інше відео. Тому далі будуть ногті.
Це кому ти заказала?
Це, напевно, я тут не, напевно, вони дуже великі на тебе будуть, тому ось такі ногті.
А покажи, як вони на тобі виглядять.
Це буде теж в іншому відео. Зараз розпаковочка. Так, далі.
Я закритими очами.
Вона витягнула.
Що таке?
Що це таке? Це щось по-англійськи. Давайте відкриємо.
Бо я теж не знаю, що там Ульяна заказала.
Да, відкривай.
Я Мені Ульяна показувала. Що це таке?
Тут є такі листочки, тут їх два, але <clears throat> це така штука. Зараз ми відкриємо.
Це магнит.
Але це ось так ось ложиться і зверху лапка котика або собачки отак. І іменно на цій бумажці це потім відпечатується і як картина на спогад. У нас є ось така штука. Міланка за кадром поки що вже в це влізла, і тут ззаді трошки є відпечаток. Але це нічого. Потрібно цією стороною, на якій це чорнило і написано «Стоп», ось так покласти на цю бумагу. Ось.
Зараз у нас буде картинка від печатка кота.
Ми беремо лапку котика і ставимо. Все. Пока, котик. Це лапка Пікачу! Ух, наш котик вже поставив відпечаток лапки і трошки когтями ось тут зробив царапинки, але нічого. Ось, я це поставлю в рамочку, це дуже класно, і підпишу Пікачу. Щось таке.
Це нігті.
Це нігті. Це накладні нігті. А, їх 24 штуки або 27, я не пам'ятаю. Але
Ходить.
підходить? А ну, поклади. Зовсім не підходить.
Ходить.
Дивіться, це не підходить. Зараз. Це підходить. <laughs> Але це класні нігті. Я їх буду демонструвати в
О, а це підходить.
своєму короткому відео. Далі переходимо до іншого продукту.
А це підходить.
Така розцвітка. Вони дуже прикольні.
Я вже до м'яка я нащупала.
Щось м'яке та воно кубічне.
Можна я розпакую?
Так. Доставай. Напевно, я знаю, що це.
Що це?
Це такий засіб для обличчя. Це жидкий контурінг та... Я забула, як це. Під очі, як це? Консилер. Ось такий. Як це класно! Воно ще тут закрито.
Покажи.
О, я дуже боюсь, що воно буде як помада, хоча я вже бачу, що воно буде як помада.
Подивись. Ульяна ось тут ось.
Ось таке і жидкий.
Воно біле.
О, ні! Воно зламалось. Воно доки прийшло, воно дуже зламалось. І жидкий контурінг. Він якийсь морковний. Чи то я ще не розтушувала, але я думаю, що він мені не дуже підійде. Але будемо пробувати наш. Далі я хочу достати щось ось це.
А що це?
Я не знаю, що там, мені дуже страшно.
Давай.
Так, давайте відкриємо, що це таке. Воно дуже упаковано.
Це
Що?
може бути одяг.
О, тут багато чого. Я це не заказувала? Чи це Mystery Box? Це, напевно, Mystery Box. Так. Я заказувала Mystery Box в ванну. А, це зеркало! Я вже подумала, що мені щось не те прийшло. Дивіться, яке зеркало, воно. Вау!
Ти заказувала зеркало?
Вау!
Я ось вже щось теж відкрила.
Це в Mystery Box було. Перше, це ось таке дзеркальце.
О, це кошельок.
Друге, це кошельок, але він мені якийсь 2000 рік. І третє, давайте вже відкриємо. Я відкрию. Що? Ні.
<laughs> Виглядає як шапка.
Впало.
Як шапка.
Це косметичка! Ура! Це косметичка для мами буде.
Да, дякую. Дуже класно.
Яке класно!
Сіренька така.
Тепер я витягую, то хоче. Уляна вже витягувала, а я ще не витягувала.
Ой, воно щось висипалось. Напевно, це твоя.
Я не хочу місто. Я не хочу витягувати. Містері бокс. Я хочу щось залеті.
Щось. О, я навіть знаю, що це таке. Воно дуже біле, і це рукава на мої руки. Я собі такі рукава.
А ну, я зараз хочу приміряти.
Що? А що ти?
Просто приміряти.
Ти не ту. Ось, я взяла ось такі собі рукава. Ось, дивіться. Ось такі вони на руки. Але вони щось тут дуже замарались. Ну прям дуже. Я не знаю, видно на камеру? Але я не знаю, що це, але мені подобається. Давай я сейчас вторую одену для сравнения. Ось так, дивіться! Мені дуже подобається! Ха-ха! Зараз так дуже модно. Вау! Ну що, переходимо до іншого предмету.